Добрий день, дітки! Давайте привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золотий. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхнуся я, зичу їм добра. Малята, скажіть, а як називається наша країна? Правильно, наша країна називається Україна. Погляньте, як виглядає карта нашої України. А як називається столиця нашої України? Так, столиця України – Київ. Дітки, пригадайте, а хто ми з вами за національністю? Ми з вами українці. Правильно. Давайте пригадаємо назви найбільших міст нашої України. Звичайно, це місто Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Львів. Це найбільші міста нашої України. А ще наша земля багата визначними людьми. І сьогодні ми познайомимося з мужньою жінкою-поетесою Лесею Українкою. Народилася Лариса Петрівна Косач 25 лютого 1871 року в місті Звягель. Мати письменниця Олена Пчілка, батько юрист, громадський і культурний діяч. Леся була радісною, веселою дівчинкою, любила співати і танцювати. У їхній сім'ї шанували народні звичаї, діти змалку ходили в національному одязі. Ім'я Леся Українка, наче символ України, воно викликає в нас світлі почуття радості. Вона настільки любила свій народ, що взяла собі псевдонім Українка. Творчість поетеси багата і різноманітна. Всі поезії її свідчать про велику любов до рідної землі, її вболівання за долю свого народу. Для дітей писала вірші, оповідання, казки.
Вона любила пісні й музику свого народу, його звичаї, вбрання. На голові носила віночок. Леся Українка – славна дочка України. Вона любила рідну Україну і служила їй своїм палким словом. Ми живемо в Україні, це наша батьківщина, наша рідна земля, яку палко любимо. Дітки, послухайте вірш, який написала Леся Українка. Називається він «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Вам сподобався віршик? Про що він? Так, про хатинку. А де хатинка притулилась? На зеленому горбочку. А як хатинка притулилась? Правильно, мов дитинка. Що вона почала робити? Виглядати. А кого вона виглядала? Так, матусю. А хто вийшов до хатинки? Правильно, сонечко. А що сонечко зробило? Так, звеселило хатинку. А зараз я хочу вам запропонувати вивчити цей віршик, а допоможуть нам в цьому картинки. Тож дивіться і повторюйте за мною. На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Дітки, наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, як називається наша країна. Так, наша країна називається Україна. А яка столиця нашої України?
Правильно, Київ. А з якою видатною поетесою України ми сьогодні з вами познайомилися? Так, сьогодні ми з вами познайомилися із Лесею Українкою. Дітки, а як називається вірш, який ми з вами сьогодні читали і спробували вивчити? Так, вірш називається «На зеленому горбочку». Тож вчіть цей вірш вдома разом з батьками. А я бажаю вам гарного дня. До побачення!